Уже протягом 23 років компанія «Цитрус» працює на благо своїх клієнтів, забезпечуючи їх найновішою та найкращою технікою світових брендів. Компанія має багату історію, якою пишається, та в 2023 році була номінована на премію «Вибір країни». Сьогодні ми поділимося з вами історією успіху та дізнаємося трохи більше про те, що робить «Цитрус» таким унікальним українським ретейлером техніки.
Перш за все, ми працюємо з нашою командою. Ми слідкуємо за рівнем знань, за консультаціями та за обслуговуванням. Все повинно бути на найвищому рівні. Щоб клієнту було зручно орієнтуватися в магазині, всі категорії товарів підписані, всі акціонні позиції позначені, також всі характеристики можна дізнатися на ціннику товару. Також у мережі є зручна система навігації товарів ось це. Це спеціальні таблички на деякі товари, які виділяються. Є три групи товарів ось це. Ви можете знайти як новинку, яка тільки появилася, якийсь ексклюзив від цитрусу або топ за свої гроші, ціна якість в нашому магазині. Наша мета – тримати планку сервісного обслуговування, щоб клієнт дійсно відчув наш лозунг «Відрізнятись дозволено». У мене була мрія, я хотів стати директором магазину техніки. І Цитрус цю можливість мені надав. Я починав спочатку, я був на посаді технічного експерта, я потім був адміністратором, я був адміністратором декількох магазинів. Зараз це мій вже другий магазин, я працюю директором. На моєму прикладі можна бачити, що Цитрус дає знання, дає досвід, дає можливість кар'єрного зростання. Наша крута команда працює для того, щоб клієнт був задоволений. Якщо клієнт задоволений, то задоволені і ми. І результатами нашої роботи є те, що ми виграли нагороду «Вибір країни 2023».